Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Продовжую орати. Вже в нас, звісно, підсохає. Хочу показати кору в склад п'ятдесят сотих. Поставив текронові полиці. Отак вони царапаються, звісно, але чисті без проблем. Я дуже ними задоволений. Дуже задоволений. Плуг перероблений з двохкорпусного на трьохкорпусного. Добавив один ще корпус. Велике, <clears throat> ще раз хочу сказати, велика сила цей довантажувач. Тут і колеса двадцять вісім шириною тридцять, тридцять п'ять сантиметрів почти колесо шириною. Щоб трактор десь буксанув чи геть пробуксовки ніякої немає. Ораю другою повишеною, знизу буде клеверище. Переключаю на першу передачу, побачите. Мокро все ж таки, от можете бачити, що волоче болото. Пилюки ще нема, але земля мокра, полиці чисті. Друга повишена. Так, тут клеверище, включаю першу. Бо тут дуже важко буде.
Ще покажу це кліверище. Отак рівненько все виходить, глибина. Може видно, скільки там. двадцять сантиметрів є, я думаю, тут добре. Залишилося ще пройтися два рази. Отакий результат. п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих згорав. Виорав. Зараз вже почало підсохати. На колесо майже не налипає. Працюю далі. Такий результат. Виорав п'ятдесят сотих. Така якість. Сантиметрів двадцять, може трошки більше, як де, але не менше. Стало сухіше, все добре ореться. Їду далі. Починає вечеріти, от рядом погорав ще тридцять сотих, такий там запущений з бур'яном, і от ще тридцять сотих ораю. Так виходить. Набагато легше йде, звісно, з цими текроновими полицями. Трошки підсух, підсохло, але так до самого вечора і пилюки немає. Земля вогка, волога. Я задоволений ними, звісно. Не забиваюся. Легше йде і швидше, швидше працюєш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.